Вот был соседский дом закрытый сегодня. Утром на следующий день приходишь, смотришь, там он раскрытый, все перевернуто. Были, вывозили, подгоняли машины, вычищали все.
Ждун з Нью-Йорка, того, що на Донбасі, а не той, що в США, розповів казочку для російських ЗМІ про те, як злі ВСУшники у них в селі крали одяг з будинків, щоб потім продавати на секонді.
У нас поселок, получается, вот деревня разделена как на две части. Каменка, она идет к железнодорожному переезду. Вот когда началось СВО, СВО началось, оттуда у люди текали. И вы знаете, как текали? Без ничего текали. Сумка, в лучшем случае с вещами, документы и деньги. Бросали все. Подгоняли машины, кто там поближе жил. Говорят, подгоняют вот так вот фуру. И пошли. Полностью дом. Кто-то по соседей потом пришел, глянул, голые стены.
Не знаю, чи то у них в Мосфільмі ідеї закінчилися, чи то склероз у когось, але це ж було вже. Відколи світ побачив рівень мародерства з боку армії Росії у звільнених від окупантів населених пунктах, на болотах під копірку робили сюжети про те, що взагалі-то це не Росія мародери, це Україна мародери. І це вони окупанти, це не ми окупанти. Вже 2 роки на цьому намагаються якось виїхати. Тільки ж є нюанс. З нашого боку є реальні докази, а з боку Рашки тільки ось такі пенсіонери-ждуни, які за їжу та за подяку від Путіна готові сказати що завгодно.
Подгоняли машины, вычищали все. Вплоть до того, что вот, понимаете, вот собирали вот это вот все, как говорится, вещи все. БУ, не БУ. И в Константиновку там стояла фура. Вот это сами вещи в мешках 40 гривен килограмм. Принимали как секонд. А тут же из машин продавали по 60 гривен.
А як же ж штани за 40 гривень? Вже не модно. І взагалі, а чому секонд-хенд? Хіба, ну, може, хіба що з банкою тушонки, яку він отримав за це інтерв'ю.
Как они к вам относились?
Как к животным относились. Мы для них как кость в горле были.
Від одних ждунів до інших. Тепер вже горлівських та торецьких. Як ви знаєте, окупанти активно зараз намагаються захопити місто Торецьк і кинули на цей напрямок багато своїх сил та ресурсів. Ждуни, хто раніше втік звідти в окуповану Горлівку, розповіли про те, як до них ставилася ця клята Україна та наскільки краще їм стало жити у банановій недореспубліці.
Вот так вот. Нас называли ждунами называли. Типа ждем российский мир. Русский мир. Вот истребляли просто нас.
Та що ви кажете? Винищував там хтось вас? Ждунами називали? Хто ви, якщо не ждуни? Якщо у вас є інше слово, як називати тих, хто чекає на русский мір, сидячи в іншій країні і не виїжджаючи з неї, то кажіть. Ми то відкриті до ваших пропозицій. Тримайтеся зараз міцніше, бо те, що ви почуєте далі, не натягнеться навіть Лаврову на голову.
Много людей порастреливало, порастреливали, которые в подвалах сидели. Заходили тут наемники, С украинской стороны. Это не то, что украинской были, там поляки были, там даже не видели люди. Да. И заходили и тупо расстреливали. Мужиков расстреливали сразу, а женщин, которые там помоложе, там, сами понимаете. И потом тоже расстреливали.
Ну як вам? Нічого не нагадує? Це повертаючись до попередньої новини. У Мосфільма явно закінчилися ідеї. Давайте послідовно. За логікою ждуна, хоча яка там логіка, на Донбасі боронить Україну зараз не українська армія, а якісь нацистські війська Польщі та нацисти-афроамериканці, які прийшли захоплювати територію та не давати матушки Росіюшки врятувати своїх людей в іншій країні. Тут навіть Тарантіно такий сценарій в голову не прийшов би. Але ж і це ще не все.
Ну, 14 год вообще был страшный год. Когда вот зашла украинская армия, там первые те, которые были. Я таких вот, как сказать, людей и не видел больше в своей жизни, не встречал. Это страшные люди были.
От мені цікаво, вони прям з такими серйозними обличчями все це сидять та розповідають. Я перепрошую, а хто зайшов на територію України та, зокрема, на територію Луганщини, звідки родом, як я зрозумів, цей ждун? Так, туди зайшли дійсно жахливі люди, російська армія, яка тоді почала війну проти України. Але цей хлопець розповідає про те, що злі люди – це саме українські війська, які лише в 2014 році зайшли до них в населені пункти. А до 2014 року армії України на Луганщині не було. Ну, купа нісенітниці, яку дуже легко спростувати. Але російський споживач схаває це навіть у такому вигляді. Ідіотському.
Эта Горловка стала вашим новым домом.
Да.
Я знаю, были ожесточенные бои, и как будто бы мы вернулись в то время.
Мы уже как за каменной стеной, у нас мальчишки уже... И наши мальчишки уже научились воевать. И теперь бок о бок с нашим ополчением стоят ребята вооруженные силы Российской Федерации. Ну и мы теперь, Россия нас теперь в обиду не дадут.
Ага, ну-ну, Курську привіт. Та й ваші мальчики не те, що раніше. Уже не просто розп'яті та в трусиках, вже й воювати навчилися. Знала б вона, що таке Росія насправді та як це жити під керівництвом Путіна, то в 2014 році не кричала б про допомогу. А про те, як Кремль своїх не бросив, поговоримо далі. Буде цікаво.
Мы ж родину не предаем. Мы родину не предаем. Мы тут защищаем, мы тут отдуваемся за всех.
Як і обіцяв, до вашої уваги Білгородська область, селище Нова Таволжанка. Це територія Росії, хоча де-факто це історично населені українцями території Російської Федерації. Але сьогодні не про це. Місцева жителька, яка є зет-патріоткою, підтримує війну в Україні, підтримує злочин російської армії на нашій землі, розповіла, як з ними за цю позицію розплатилася російська влада.
Підняли ціну на газ, електрику та залишили без виплат.
Очень тяжело, очень тяжело. Днем и ночью нет покоя. Дух уже, который сильный русский дух отличается, он уже исчерпан.
Сильний русский дух вичерпано, матінко рідна. Нічого, потерпіть трошки. Ще 2-3 дні вас звільнять, і все буде добре. Далі ця патріотка розповіла про високий рівень захищеності на території Росії та про те, як їх, корінних росіян, зараз підтримує Путін.
Да потому что, да потому, ну днем и ночью покоя нету, понимаете, днем и ночью. Ну что это? Выйти страшно, спать страшно, идти на работу страшно, ехать куда-то страшно. Не видим будущего. И как бы нету поддержки. Почему поднялись услуги ЖКХ? Оплата газ, вода, свет. Неужели Мишустин, наш премьер-министр, не может оказать Белгородской области, приграничной зоны, хотя бы какую-то скидку? Хотя бы.
Яку там знижку? Про що вона говорить? Путін почав свою СВО не для того, щоб народ Росії жив у мирі, спокої, злагоді та з прекрасним майбутнім, або щоб звільнити когось від нацизму неіснуючого. Путін почав СВО для того, аби заробити на війні якомога більше грошей, щоб здерти зі своїх, яких він не кидає, останню шкуру. Зараз він там підняв русським податки, збільшив ключову ставку. Про долар на Росії я взагалі мовчу. Ціни всюди зростають, борги у Росії зростають, на армію уходить купа грошей, а у диктатора та його ОПГ при цьому всьому будуються нові палаци та ремонтуються старі. Питаннячко, звідки гроші на це беруться? Ось якраз від таких зет-патріотів, які зараз віддуваються за всю Росію на Білгородщині або в Курській області. До речі, як приклад, почались там якісь заворушення та просування зелених чоловічків по території Росії. Диктатор що? На другий день тільки помітив, що щось таке відбувається. Ані евакуації, ані підтримки, ані нічого. А русські на це все просто мовчки кивають гривою та продовжують віддавати Путіну останню копійку. При цьому всьому живуть в нелюдських умовах. Ось це і є русский мір диктатора. А тому хочу сказати жіночці з Горлівки, що бачили трошки раніше. Те, що Путін нібито приєднав до Росії цю не до ДНР, це не про те, що ви тепер під захистом. Це про те, що ваше життя там ставатиме тільки гірше. Гірше, ніж навіть було до того моменту, як сталося це приєднання. Краще було там тільки при Україні, яка реально вкладала гроші в цей регіон, при якій там реально працювали шахти, підприємства, був розвиток. Але зетникам на це все байдуже. Вони і так це хавають.
Що ви зараз побачили перед собою? Так, це скарб. Адже лише на 10-й рік окупації та після 8 років активного дамбління російська влада на Донбасі вирішила поставити укриття. Скажіть, яка ж турбота про мешканців Донбасу? Відразу видно, що їм не начхати на життя людей.
Конечно, нужно, конечно. В данный момент, когда ситуация такие укрытия, конечно, ну, послужат пользу людям. В случае чего люди смогут здесь укрыться, потому что коптеры кидают, прилетает. В общем, нужная вещь.
Как обстановка на Абакумова?
Печально. <laughs>
Дійсно печально. Тут головне питання. Судячи з даних з відкритих джерел, на будівництво укриттів псевдоадміністрація ДНР начебто виділяла кошти. І виділяла їх як до початку СВО, так і після початку. Де ці гроші? Чому укриття з'явилися лише зараз, ще й на тій вулиці, яка, як пишуть російські пабліки, найактивніше обстрілюється? І якщо от навіть йти за логікою пропаганди Путіна про 8 лет, то що? Тоді вулиці не обстрілювалися, якщо укриття не будувалися, а обстріли почалися лише після 22-го року. Так а на що тоді виділялися гроші? Ба більше, як пишуть ці ж російські пабліки, ці укриття поставили громадські діячі, тобто не окупаційна влада. І на Донбасі вони з'явилися лише після того, як аналогічні будки поставили у Севастополі, Білгородській та Курській областях. І то в Севастополі, думаю, їх встановили тільки після того, як набув розголосу випадок падіння ракети російської ППО людям на голову на пляжах. Тоді вже, ймовірно, ці діячі зачухалися, поки влада там продовжила розводити руками. Я це все до чого? А до того, що якщо Крим – це іграшка Путіна, сакрально важлива для нього, то окупований Донбас – це просто його гетто, куди він звозить сміття з усієї Росії. Та чхати він хотів на те, як там живуть люди. Якщо йому чхати на реальних росіян, то про яке піклування може йтися в окупації?
Фактически вся страна, миллионы людей, волонтерские и другие общественные организации поддерживают Донбасс и Новороссию, помогают им раскрыть свой колоссальный потенциал созидания и роста.
Коротко та ясно. Я вам дякую за перегляд і вже традиційно кажу, щоб руський мір не поширювався Україною або ще іншими країнами світу, саме зараз час підтримати наші сили оборони, бо лише вони захищають зараз нас від російського зла.
Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть 10 або 50 гривень з кожного – це багато, коли нас усіх багато. Також прошу, якщо не складно, поширюйте цей проєкт у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.